Всім привітик! І сьогодні ми разом будемо збиратися на зустріч з подругами, але перед цим в мене малювання. Зараз ви можете бачити, як я фарбуюся. Сьогодні вирішила зробити щось незвичайне і додати якусь ізюминку в мейк. Наношу тінюшки, стрілки, не забуваю про брови і закінчую сьогоднішній макіяж туш'ю. Тепер одягаюсь, худі, джинси і розчісую волосся, щоб виглядати якось більш свіжо. Далі складаю сумочку. Блиск, бальзам, серветки, без них на малюванні ніяк, павербанк і провідок, бо телефон виявився розрядженим. О, а це шоколадка, яку я також складаю в сумочку. Все, тепер я точно готова і можна виходити. Зараз ви можете бачити, як я йду до трамвая, слухаючи музику. О, а це моя картина, яку я на даний момент малюю. Після заняття я швиденько забігла додому, пообідала і вже вийшла на зустріч. Але не все так просто. Не встигла я дійти до трамвая, як в мене порвалася сумка. Це просто жесть. Мені прийшлось викручуватися, так як додому вже немає часу повертатися. Тому я прив'язала шлейку, якраз за той провідок, який я взяла вранці, і ми з дівчатами гуляли до пізнього вечора. Кадрів з прогулянки немає, так як ми просто спілкувалися і нічого було знімати. Потім, коли я прийшла додому, я сіла за монтаж відео на YouTube, щоб одразу його викласти. І перед сном я, як завжди, читаю книгу. Ось знову ж таки цитати і нотатки, які мені припали до душі. На цьому мій день закінчується. Ставте лайк, підписуйтеся і до зустрічі в наступному відео.
Всім привітик, і це Get Ready With Me на вечірку. До речі, в кінці цього відео я вставлю деякі кадри з клубу і ви дізнаєтеся, який образ я все ж таки одягнула. Це відео зняте не за один раз, так як в мене ще пари були, і тому я в переривах між парами збиралася. Я вже помила голову, тепер розчісую. Для легшого розчісування використовую спрей. Поки волосся висихає, так як феном я дуже рідко користуюся, я наношу ес пе еф і приступаю до макіяжу. Наношу рум'яна, хайлайтер, фарбую брови олівцем і укріплюю гелем. Тепер тіні. Кути ока я наношу трохи світліші і в кінець темніші. Розтушовую і посередині наношу блискітки, розтушувавши після цього. Наприкінці я малюю стрілки, трохи яскравіші і більші, чим зазвичай. Білий олівець в кутик ока і закінчую макіяж тушшю. Губи я малюю перед самим виходом. Прийшов час вже одягатися. І да, я знаю, що більшість проголосували за чорну футболку, але я подумала про те, що вертатися я буду увечері і, можливо, буде вже холодно. Роблю маленький спойлер, можна було з легкістю одягати чорну футболку з джинсами. Перед виходом я користуюся туалетною водою, фарбую губки, не сильно яскраво. Наношу олівець, помаду і зверху плампер. Пишіть, як вам мій образ, і оцінюйте його по десятибальній шкалі. десять – це дуже круто. Все, можна виходити. Як і обіцяла, деякі кадри з самої вечірки. Було дуже круто, ми весело провели час і відпочили після насиченого тижня.
Прийшла додому я десь біля десятої години вечора. Потім я нічого не знімала, так як я дуже втомилася і ноги просто відвалювалися. На наступний день я була ніяка, проспала до дванадцятої години приблизно, і через це день пройшов дуже швидко. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Якщо це так, то ставте сердечко. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця, і всім пока-пока!
Привітик! І це моє перше Get Ready With Me в реальному часі. І сьогодні ми будемо разом з вами збиратися на тренування в спортзал. Спочатку фарбуємося, наношу ес пе еф сі сі від Payot. Я його наношу завжди, неважливо, чи на вулиці жарко, чи холодно, є сонце, нема сонця. Це прям дуже класний продукт. Ось. До речі, да, хвостик я вже перед тим, як наносити щось із косметики, зав'язала. Сьогодні буду йти на велосипеди в спортзал. На сайт. Далі наношу румяшки. Ось такі в мене румяшки від Coty Professional Sakura, які вже майже закінчилися. Розтушовуємо пальцями. Дивлюся в дзеркало. Тому так. Далі хайлайтер. Хайлайтер. Теж від Coty Professional. Так, наносимо і розтушовуємо. Ось тут наношу, на носик і на очки. Трохи блистіти. Все швидесенько розтушовуємо. І далі переходимо до брів. На бровки я наношу олівець. Ось такий теж від... Взагалі в мене два олівця. І, якщо чесно, все стерлося, але якщо не помиляюсь, це від NYX. Ось який відтінок, я не знаю. І підфарбовую по росту, як ростуть бровки. Підфарбувала. І далі гель для брів від Essence. Я вже давно ним користуюся і, в принципі, прикольний. Не прям ідеально вкладає, але мені якби подобається. Брівки не сильно темні робимо. Підводку для очей. Коричневу в мене, до речі, нова від Glambee нуль два відтінок. Я підводку довго наношу, тому
Це все показувати вам не буду.
Я намалювала, до речі, підводка мені поки подобається. Намалювала це все за кадром, бо я це довгенько роблю для відео. Далі туш від Yves Rocher в мене чорна.
До речі, напишіть
в коментарях, як відео вам більше подобається,
коли я говорю в реальному часі, тобто як зараз, чи коли це озвучка.
Останнім часом я фарбую ще нижні, ем, нижні брівки теж. На тренування йду на восьму годину, до речі.
По темноті буду вертатися, чому б і ні.
Тепер переходжу до білого олівця. Я люблю додати ізюминку якусь, тому
роблю кінчик трохи біленьким.
Я давно не була на тренуванні, тому буду поступово повертатися. Ще, до речі, до навчання залишилося менше місяця, а для когось, можливо, менше тижня.
Я, якщо чесно, не знаю, що я...
коли я буду виходити на навчання, і якого числа, і в якому форматі. Сьогодні, до речі, тринадцяте серпня. Я не знаю просто,
коли я це відео викладу,
але знімаю я його тринадцятого серпня. Ще я фарбую губки, але зазвичай прямо перед виходом. Взагалі часто якісь ще там ізюминки додаю і всяке таке. Можу ще щось додати, можу не так яскраво зробити, але в мене завжди по-різному. Тепер переходимо до збору рюкзачка. Що я беру з собою на тренування? Цим рюкзачком я ходжу на тренування. Сюди якраз все поміщається, тому показую. Я складаю носочки, щоб не розкидалися в пакет. Потім велосипедки ось такі. І топ. Цей раз це буде ось такий синій. У мене ще такий є оранжевий, але сьогодні буде синій. І, звичайно ж, взуваю я кросівки. Ось такі сині кросівки. Вони чисті спеціально для спортзалу. Кладемо. І, звичайно, розчіску. Бутилка з водою. Но воду я поки що буду пити, тому в кінці її складу. І розчіску, гребінець так само. Я ще буду розчісуватися, тому в кінці складу. На тренування я, мабуть, хвостик буду заплітати, але зараз трохи розчешу своє волосся, яке я сьогодні-завтра буду мити.
Я сьогодні дізналася, що в мене кучеряве волосся. І воно тільки зверху пряме. Але насправді воно кучеряве. Я давно про це загадувала, що з ним щось не так.
Але тільки сьогодні реально виявила.
Спробувала його закрутити кучерявим методом, але з цього поганого щось вийшло. Ось. Бо сьогодні я проснулася просто ось такою. Я не знаю навіть, як це описати, якою я сьогодні проснулася. Але я потім
Зрозуміла, що зробила помилку в цьому всьому. І наступний раз, як буду мити, то я по-іншому це все зроблю. І буде нормально. А ще в мене ось тут згоріла голова на відпочинку. І тепер облазить. І в мене наче там, коротше, щось є в голові запутане.
Я заплітати буду не цією резиночкою, а іншою, яку я візьму, звичайно ж, з собою. Розчіску поки класти теж не буду, так як буду ще нею користуватися. Давайте вибирати, що я буду сьогодні одягати. Але спочатку, мабуть, погоду треба подивитися, бо я не знаю, що там за погода. І по погоді треба буде одягатися. Тому давайте дивитися. Сьогодні, як я подивилася, тепло, тому одіну, мабуть, я сьогодні шортики, юбочку і футболочку, мабуть, яку вчора одягала. Мені вона дуже сподобалася, тим більше, що я її вчора вперше одягла. Ось така футболочка з Парижем. І вона дуже класна, тому я переодягнуся і вам покажуся. Такий образ в мене сьогодні вийшов. Взую тільки босоніжки, нафарбую губки і можна буде виходити. Але до виходу ще, мабуть, десь півгодини, може хвилин двадцять до того, щоб я виходила. До речі, сьогодні йду в спортзал, який був зачинений довгий час. Йду в нього вперше після ремонту. Знімаю я раніше, не третій візьмі, щоб зібратися і з вами поспілкуватися, нікуди не спішити. Коротше, щоб всюди встигнути. Заплітати хвостик я, мабуть, теж буду прямо перед самим виходом. Він не закумарився, не закучерявився. Коротше, ви зрозуміли. А якось так. Тому зараз я буду чимось займатися. Трохи пізніше до вас знову включуся і будемо продовжувати збори. Все, водичка є, гребінець теж є. Вкладаємо, заплітаємося. До речі, да, чого я гребінець склала, я ж ще не розчесалась. Нормально. Це база. Яке в мене світле волосся, в мене, до речі, воно вигоріло. Щоб ви розуміли, це не світло падає, це в мене таке волосся.
На світлі, можливо, воно трохи світліше, чим насправді, але реально треш. Почила називається. Ось і в останній день ще й голову спалила. Вона пекла, там був просто червоний пробіл. Я зав'язала. Я просто не хочу дуже сильно зав'язати.
Але, в принципі, якщо я завтра голову буду мити, то без різниці.
Вроді нормально. Я ще водою ось тут
зволожую трохи, щоб чолка і взагалі ззаді було все круто, класно,
шикарно. Я вирішила ще покористуватися туалетною водою ось такою. Bloom in Love. Ось така туалетна вода. Прикольно. І губки. Губки буду в камеру фарбувати, бо я зеркало заховала і тим більше вам тоді видно не буде. Наношу олівець. Далі блиск ось такий. Я б сказала, це помада, якщо чесно. Серединку трохи.
І тінта трохи. Тінь трохи освіжає.
І ось так якось це вийшло. Коротше, я забула важливу річ, яку я постійно забуваю. Це полотенце. Я не знаю, в мене завжди вилітає з голови, що його потрібно скласти якби. Все. Пишіть в коментарях, який формат відео вам більше подобається, в реальному часі чи озвучка. В реальному часі це так, як зараз. Озвучка я записувала і влоги озвучкою, і Get Ready With Me з озвучкою. Тому, думаю, зрозумієте. Я біжу на тренування, тому що вже шість п'ятдесят сім, а мені треба в сім годин вийти. Щоб не запізнитися, бо там ще зібратися, я сподіваюся, тривоги не буде. Мені просто іноді везе дуже сильно на тривогу. І я позаймаюся. Збори, в принципі, закінчені. Мені тільки реально залишилося взутися і можна вибігати. Всім пока-пока! Get ready with me на прогулянку з дівчатками. В мене закінчилася сесія, до речі, здала я її непогано на всі четвірки. Отак от. Ну, по одному екзамену ще балів невідомо, але там можуть дуже довго перевіряти. Тому зараз буду збиратися. Насправді мені дуже скоро треба виходити. І я, можливо, навіть запізнюся. Гулять ми йдемо в центр. Я не знаю, може в кав'ярню зайдемо. Може просто прогуляємося. Ну, я думаю, по-любому щось собі візьмемо. Хочемо відпразнувати початок канікул. Да, сьогодні перший день, можна сказати, прям канікул, бо понеділок. До речі, в мене нова є палетка тіней. Ось така. І я саме її хочу зараз нанести. Ну, я її вже пробувала, наносила, а мені тут один відтінок дуже подобається. Це ось цей. Він прям прикольний, такий темний. От. Можливо, бльосточок трохи. Так, щось темно. То отак повернемо.
Я встала пізніше, чим планувала сьогодні.
От. Бо думала сьогодні встати десь о дев'ятій, а встала на годину пізніше.
Я вже
Намалювала стрілочки, я тінями зазвичай просто стрілочки беру, роблю точніше. Зараз хочу взяти якийсь золотистий, мабуть, ось цей попробую. Я цей ще не брала. Сьогодні відео вирішила отак в реальному часі без озвучки записувати, бо в мене Get Ready With Me зазвичай з озвучкою, але чому б не попробувати щось новеньке? Ну, я один раз знімала без озвучки, можливо, я буду періодично так робити, щоб було цікавіше дивитися. На вихідних я в суботу ходила в кіно на мультфільм «Ваяну» діснеївський. Мені дуже навіть сподобався, такий прикольний, класний. Отак от. Наче в дитинство попала. Тепер беремо туш. Ось цю.
в неділю
Я відпочивала. Сходила тільки на малювання і все. І був відпочинок. Нижні вії я теж трохи підкрашу. Я хочу, щоб туш трохи підсохла, тому робимо брівки.
зараз
До речі, останній тиждень на екзамени я ходила захворівшою. Да, я умудрилась захворіти на початку тижня. Отак от. Ну а зараз це вже остатки. Я вже практично виздоровіла. Але добре, що захворівши, я умудрилась екзамени на четвірки ще й здати. Про останній екзамен не буду нічого говорити, бо про це є окреме відео, яке мені потрібно змонтувати. А в мене руки ще до нього не дійшли. Я думаю, на днях дойдуть, і я його змонтую і викладу. Брівки я роблю олівцем і зверху наношу олівку. Олійку. Олівку. Боже. Олійку. Я ще, походу, не прокинулась і заговорюю. А ще взагалі не відчувається, що скоро Новий рік. Не знаю, якось немає відчуття цього свята. Я в неділю думала теж піти погуляти, але все трохи вийшло з-під контролю. І тому я була вдома. Тепер, думаю, можна рум'янки. Румяшки. Румяшки я роблю олійкою, мені потрібно рум'яна будуть, буде купити. От. І взагалі подарунки на Новий рік.
Бажано всім купити.
Деяким я знаю, що я хочу купити. Деяким ні. До речі, на мультфільму, коли ходили, то ми ще й в тривогу попали. Але тривога була менше двадцяти хвилин, тому ми потім вернулись і додивились фільм. А ще ми випадково, коли була тривога, вийшли на аварійний виход. Отак от. Потім дзвонили, щоб нас витаскували. Коротше, забрали. Да. Весело було. Тепер я домальовую все ж таки вії. Я нещодавно зрозуміла, що вії повинні трохи підсохнути від першого слою, а потім вони краще малюють. Я вирішила одягнутися. Я сподіваюся, що я не замерзну. Туалетна вода. Тепер губки. В принципі, в мене нюдовий, я б сказала, макіяжик вийшов. Отак от. Давайте губки. Губки я нафарбую олівцем. Лайнери просто все там роздерли. Тепер я в них вмиватися не можу, бо воно було і дуже сильно. А ще мені подарували нову помадку. Я саме нею зараз і фарбуюсь. Ось така помадка від Yves Rocher. Atlas Rouge Elixir, відтінок вісімнадцятий вишневий. Мені подобається останнім часом пігментіровані помадки. Тепер тінт. Просто всередину. Клас. Тепер розв'язуємо ось цю штуку. Опа, опа, опа. Вроді би навіть прикольно. Да, в мене ось такі кудряшки сьогодні. Кудряшки я просто побризкаю. І все. Напишіть в коментарях, який формат відео вам більше подобається, з озвучкою чи в такому живому форматіку. Коли я вам ще додатково щось розповідаю. Всіх люблю, всіх цілую. І до зустрічі в нових роликах. Всім пока-пока!